Передати краплину радості свята Христового Воскресіння тим, хто захищає нас на передовій. Місцеві підприємці приготували для військових близько півсотні пасок. Перед відправкою на фронт ритуальний хліб освятив священнослужитель.
Благословляється і освячується паски ці водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Цю акцію підтримки захисників організували члени Асоціації рестораторів Івано-Франківська. Незабаром на фронт поїде те, що кожен християнин кладе до великоднього кошика.
Ми розуміємо, що наші хлопці не, ну, звичайно, не в тих умовах, в яких вони знаходяться, не можуть повноцінно відсвяткувати свято, але ми мінімально це все, що необхідно, що має бути в кошику кожного українця, християнина, це є великодня паска, це є м'ясні вироби, цвіклі, звичайно, печиво солодке, це що хочеться кожному військовому. Розуміємо, що хлопці роблять і дівчата для надзвичайно важливу справу. Якщо б ми без них <clears throat> не обійшлися. Мінімально це, що ми можемо зробити, це ми сприяємо продуктами і не тільки, і це найменше, що може зробити людина, яка не на фронті.
Уже другий Великдень поспіль тисячі захисників проведуть цей світлий день не у колі сім'ї, а на фронті, боронячи українську землю. Проте військовослужбовці кажуть, свіжоспечена паска дарує відчуття свята Христового Воскресіння навіть в окопах.
Буваючи на сході, далеко від рідного дому, далеко від сім'ї, від рідних, кожному військовослужбовцю буде надзвичайно приємно отримати паски з рідного краю.
Кусок серця є завжди з нами. І цей кусок серця від людей, які є тут в тилу. І це надзвичайно важливо. І відчуття того, що люди нас знають, нас підтримують, це велике явище.
Незабаром паски та інші гостинці повезуть бійцям 72-ї окремої механізованої бригади, які зараз воюють на Донеччині. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.